Друзі, привіт! Давно я не записував для вас нічого нового, ніяких нових рецептів, ніяких роликів. І пов'язано це в першу чергу з тим, що я зараз в процесі підготовки на нову посаду. З сьомого жовтня я перейшов на нову посаду, і а, процес підготовки на неї дуже тривалий. Ось, але я думаю, що закінчиться він найближчим часом, ближче, найближчі два-три тижні, і я, в принципі, вже завершу цю підготовку. Ось. І плюс я все ж таки переїжджаю до е, славетного міста Чернігова. Я вирішив перебратися зі Славутича на Чернігів, тому весь зайнятий саме цими процесами. Підготовка на посаду та переїзд. Але переїзд мій завершується вже ось у цю суботу, одинадцятого листопада, я вже буду жителем міста Чернігів. Звісно, що в перший день мені буде чим зайнятися, розпаковка речей і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що вже на другий день я запрошу на новосілля своїх друзів і буду, звичайно, що буду пригощати їх певними смаколиками. Традиційно, я дуже полюбляю це, я буду готувати саме ферганський плов. Справа в тому, що я вже готував ферганський плов і викладував на каналі, але це був прямий ефір, це не був якийсь рецепт, я не обробляв його як рецепт для того, щоб викласти для вас. Ось. А цього разу, цього разу саме я запишу і оброблю його послідовно, як саме готувати ферганський плов, як я його готую, ось, і які інгредієнти я використовую. Тому найближчим часом, я думаю, що дванадцятого листопада я його зніму, та буде в мене новосілля вже у Чернігові. А тринадцятого листопада обов'язково оброблю, змонтую та викладу для вас, для того, щоб ви могли подивитися новий свіженький рецепт від мене. Дуже дякую всім, хто мене дивиться. Друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео, залишайте коментар. Якщо є якісь питання з приводу а, приготування ферганського плову, я можу, в принципі, вже там відповісти на деякі коментарі, які інгредієнти для цього потрібні, я вам назову, якщо ви забажаєте приготувати його. Ось. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, залюбки з вами поспілкуємося.